Що в тебе спільного з Ісусом? Якщо Ісус Христос взяв гріхи світу, а от твоїх, католицький, православний, протестантський християнин, він не взяв твоїх гріхів, бо всі ви грішні, ви проголошуєте це, ви молитеся так щоразу. На святих літургіях все починається: Господи, прости і помилуй. Що Він не простив і не помилував, що Він сказав, що буде згадувати тобі гріх кожного разу. Та навіть сатана не встигає тобі нагадувати. Ти сам сидиш і сам собі нагадуєш постійно. Замість того, щоб прийти до Бога і сказати: Бог, не можу справитися, о Дух Святий, ти поможи. Я прошу. І побачиш, як думки ти зможеш підкорити думкам Христовим і протистати тому всьому, що гнітить тебе. Бо виплачеш і очі, а толку з того? Залишишся ти далі в темноті. Виходь з тюрми духовної, виходь. Ми знаємо, що світ лежить в гріху, що світ лежить у злі, бо так написано, так сказано у слові. То під чиєю владою світ? Князь світу. І сьогодні керує світом князь світу сатана. То ви під чиєю владою, якщо ви грішні?